Вітаю всіх! Хочу зробити відео на таку цікаву тему. Виходить, що в нас? Тема виборів. Я в новинах побачила. Бачите, одну колоду не знайшла. У мене тут трошки дурдом сьогодні. Питання яке? Знайшла. Ні, знайшла. Від малого все ховати доведеться. Вибори. І так, в новинах вилізло, що хочуть провести вибори влітку. Я робила розклад на вибори, там декілька варіантів було, літо було. Липень, здається, був. Червень, липень було щось. Так ось, що вже готуються до виборів. Мене ось що цікаво, чи дійсно вже є підготовка до виборів в Україні? Чи дійсно вже є підготовка до виборів в Україні? Чи дійсно вже є підготовка до виборів в Україні? Ні. Ще ні. Один з варіантів ні, а другий таємна. Таємна підготовка. Таємна досить підготовка. Другу колоду беру. Чи дійсно вже є підготовка до виборів в Україні? Так, дурень випав. Вона досить невизначена, таємна і має свої підводні каміння. Вони планують це зробити, як тільки буде затишшя. Відносно, все це відносно. Ці вибори відносні. Тепер я хочу подивитися, ну, колоду, в якої дивлюсь бойові дії, немає сенсу її дивитись, це питання, але цією колодою подивлюсь, що чи дійсно в Україні планується затишшя перемир'я в найближчі два місяці? Чи дійсно в Україні вже заплановано перемир'я затишшя в найближчі два місяці? Дивимось. Так, воно заплановано. Воно вже заплановано. На найближчі два місяці. Нас ніхто не спитає, ми отримаємо факт. Дійсно так і є. Зеленський знає. Він виходить в ролі жертви. Це нормально. Так і є. А війна, захист, ми тут захищаємось. Поки захищаємо, відстоїмо себе. Зараз ще процес. Сила. І пауза.
І далі, після паузи, може бути відновлення. Сімка жезлів далі йде. Ось чому момент. Оця пауза, четвірка мечів, це оця пауза. Військова пауза. Серйозний момент. Який каже, що далі, на, далі це що? Перемовини. Ні, далі що? Активність бойових дій. Можливо. Ні, не перемовини це. Активність бойових дій, можливо, після цієї паузи. Вона буде, ця пауза для виборів. І це вже не казки. Питання в тому, як наші це сприймуть. Як ворог це сприйме. Скажімо так. Поки що, в принципі, очікувано, все очікувано. Наскільки ця пауза буде, ну, подивимось. Сподіваємось на довше. Щоб можна було вирішити всі свої справи. Так, тепер давайте подивимось, чи дійсно будуть вибори в Україні. Буде ситуація в Україні, яка буде сприяти виборам президента. Буде військова ситуація в Україні, яка буде сприяти виборам президента. Спитаємо так. Так, однозначно буде. Однозначно вона буде. Буде. Об, вісь, відразу вісімка мечів. Вісімка мечів – це обмеження, ну, залишається обмеження окупації, четвірка мечів – зупинка. Тобто воно залишиться як є. Аж випадає. Що в нас аж випадає? Ну, вибачайте, але все захист, все це залишається. Я б сказала, воно залишається з лінії бойового зіткнення. На лінії бойового зіткнення все. Угу. А далі, бачите, рух. І знову сімка жезлів, карта руху, шістка мечів, рух цей активний мечовий. Бачите, щось мені не дуже. Це дійсно тимчасовий варіант, поки що. Ну, скажімо так, завжди можна буде виїхати, якщо буде сильніше загострення. Допускати цього можна, але на даний момент це тільки перспектива. Все залежить від того, як це будуть наші вести, як з ворогом домовляться, що хто хоче. Дуже багато нюансів. Тому поки що залишаємось на тому варіанті, що вибори можуть бути. Тепер вибори Укра... президента України, там парламентські вибори будуть у липні двадцять п'ятого року. Мова була про липень саме. Вибори президента України, парламентські вибори там будуть у липні двадцять п'ятого року. Десятка жезлів – ні. Це відповідь ні. Обставини не, до... не дійдуть до виборів. На даний момент я не бачу виборів. Якась буде зміна ситуації, що може вплинути на це.